Казка, як кіт чоботи купував. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а ми про чоботи й не подбали. То піди до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина. Та купив взуття. Уранці щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане коцький, прямуєте? поцікавився рудий. У місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала. А ходити бо соніж, дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане Лисе, вдоволено проморкотів пухнастий. Завітаємо до нього. І рудий повів нерозважливого кота. Плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій чащі, як лис пригрозив давай гроші, а не то смерть. Згляньтеся, заблагав кіт, придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки повзуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крукував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував Ходімо, виберете взуття. Та що ж нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися, кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатинка. зрадів рудий. Немов для мене збудована вона. А що там усередині? Та не встиг і на поріг ступити, як почив погрозливе гарчання. В тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла, а пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників. Кінець казки.